Боротися не класично, а вільно. Мистецтво цього єдиноборства спортсмени опановують ще з вісімнадцятого століття. В основі позиційне маневрування суперників. Для цього використовують декілька десятків прийомів.
Це борцівська стійка. Ми трошечки згинаємося, щоб у нас була можливість відкинути ноги скоріше. Встаємо, починаємо боротьбу, переважно ложать руку на плече і ми йдемо в захвати. Тут йде прийом, сюди тягну за руку, йду за ногу, стою на коліна і перевертаю.
Захоплення, кидки, перевороти, підніжки та підсічки – це ще не повний арсенал прийомів у вільній боротьбі. Ми спробували опанувати найпростіші.
Я ложу вам руку на плече.
Немає значення, яку руку?
Е, ну, ні, немає, можна на дві, але ви ложите зсередини, мені на плече, стаєте на коліна сюди десь і берете за ногу.
Угу.
Так.
Аби здобути туше або ж перемогу на килимі, мало бути сильними. Треба ще й обхитрувати суперника та змусити робити його те, що потрібно.
Розвертаємо рукою його, сюди підхвачуємо руку і заходимо назад. Тут тримаємо руку далі і коліном впираємося.
Повторити складний прийом намагаємося і ми.
Стайте за спину, за мене. Так, з'єднуєте руки.
Вставляєте коліном, перекриваєте її і скидаєте вниз.
І маю вас. Так.
Типу нагнути.
Так.
Ще один шанс перемогти – набрати більшу кількість очок. До програми Олімпійських ігор цей вид спорту долучили у тисяча дев'ятсот четвертому році, для жінок у дві тисячі четвертому.